Доброго ранку, мої малята, любі хлопчики й дівчата. Сьогодні до нас завітала тітонька сова і принесла нам іграшки у кошику. Усі вони мають щось спільне. А що саме, ви скажете мені, якщо відгадаєте загадки. Сил багато птах цей має, у повітрі він літає, возить у собі людей, татусів, матусь, дітей. Здогадалися, малята? Вірно, це літак. Залізні подружки тримаються за ручки. Одна з трубою їх тягне за собою. Так, це потяг. Чудо пташка, хвіст горить, до зірок вона летить. Вірно, це ракета. Молодці, дітки! Так що ж спільного у всіх цих іграшках? Так, це все транспорт. Малята, увесь цей транспорт можна поділити на три великі групи: водний, повітряний та наземний. Роздивимось кожну з них. До наземного транспорту відносяться таксі, автобус, велосипед, вантажівка, трактор, швидка допомога. Наступна група – повітряний транспорт. Це дирижабль, повітряна куля, гвинтокрил, літак. Та водний транспорт – це пароплав, катер, човен, субмарина. Молодці, дітки! А зараз давайте пограємось. Знайдіть, що їздить, що літає, а що плаває. Що в нас робить літак? Так, він літає. А що в нас робить автомобіль? Вірно, він їздить. А що ми робимо на велосипеді? Може, плаваємо?
Вірно, дітки, також їздимо. А на човнику? Так, плаваємо. А на підводному човнику? Так, вірно, також плаваємо, але тільки під водою. А що ми робимо на повітряній кулі? Вірно, літаємо. Молодці, малята. Продовжуємо гратися. Знайдіть, що зайве. Дирижабль, повітряна куля та вантажівка. Так, вантажівка тут зайва, вірно, малята? Швидка допомога, човен, трактор. Вірно, малята, човен. Човен, субмарина, літак. Так, зайвий літак. Молодці, дітки. А зараз трішечки порухаємось.
Колеса автобуса крутяться, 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 колеса автобуса крутяться, крутяться. Дверцята автобуса туди-сюди, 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 дверцята автобуса туди-сюди, туди-сюди. Щітки чистять шибку, шух-шух-шух, шух-шух-шух, шух-шух-шух. Щітки чистять шибку, шух-шух-шух, шух-шух-шух. Сигналить автобус бі-бі-бі, бі-бі-бі, бі-бі-бі. Сигналить автобус бі-бі-бі, бі-бі-бі. Водій каже всім:
пройдіть назад, пройдіть назад, пройдіть назад.
Водій каже всім:
пройдіть назад, пройдіть назад.
А друзі радо вітаються. Всім привіт, всім привіт. А друзі радо вітаються. Всім привіт. Колеса автобуса крутяться, крутяться, крутяться. Колеса автобуса крутяться, крутяться.
Молодці, дітки! А зараз послухайте оповідання Ніни Павлової «На машині». Мишка, зайчик і песик сіли в машину і поїхали. Їдуть, їдуть, раптом наїхали на камінь. Бух! І перекинулися. І полетіли хто куди. Сидять на землі, плачуть. Але їхати ж далі треба. Тут мишка і каже: «А я машину підніму». Стала піднімати, але ніяк не вдається. Зайчик каже: «Давай но я підніму, я сильніший». А песик каже: «Давайте, друзі, разом піднімати». Почали піднімати всі разом. Раз і підняли. Сіли в машину. А машина не їде. Камінь задні колеса не пускає. Тут мишка й каже: «А я камінь вбік вштовхну». Почала штовхати, та ніяк не вдається. Зайчик каже: «Дай но я штовхну, я сильніший». А песик каже: «Давайте, друзі, всі разом штовхати». Почали штовхати всі разом. Раз і відштовхнули камінь вбік. Сіли в машину і поїхали. Їдуть, їдуть і не перекидаються. Ось таке оповідання, малята. Пригадайте, хто із звіряток їхав у машині? Вірно, мишка, зайчик та песик. А чому вони зупинилися? Так, бо наїхали на камінь і машина перевернулася. Вірно, малята? Дітки, а як ви гадаєте, чи правильно зробив песик, коли запропонував усім разом братися до роботи?
Так, коли один одному допомагає, то тоді робота швидше робиться. А зараз зробімо пальчикову гімнастику.
Пальчики часу не гають, транспорт вони добре знають, як літають літаки, рейки чекають поїзди, колеса, шини та кермо, машина їде чи авто. Корабель свій курс міняє, тролейбус ріжки підіймає, трамвай вистукує по рейкам, в метро стоїть велика черга. Човен, катер на воді, молодці долоньки ці.
Молодці, дітки! А зараз роздивіться, ось такий автомобіль ми сьогодні з вами будемо малювати. Отже, малята, для нашої роботи нам знадобиться білий аркуш паперу, звичайний простий олівець, кольорові олівці та гумка. Починаємо. Так, малята, спочатку малюємо ось такий один невеличкий кружечок та другий невеличкий ось такий кружечок. Навколо наших кружечків робимо більші кружечки. Один та другий. Ось так. Тепер поєднуємо їх між собою. Трішечки виходимо уперед та трішечки назад. Робимо невеличкі ось такі куточки. І тепер, малята, з'єднуємо одну рисочку та другу рисочку. Ось так. Малята, дивіться, що вони у вас були однакові за розміром. Тепер ось так закручуємо та зупиняємось. І робимо з іншої сторони ось так. Зупиняємось. Так. Тепер від передньої нашої рисочки ми проводимо дах.
Ось так, малята. Так, тепер від середини десь, малята, ось так собі намітили. Починаємо. Повторюємо лінію, яка в нас вийшла зверху. Робимо віконечко та ручку у дверцятах. Тепер робімо друге віконечко. Ось так. Малюємо кермо та наші фари. Ось так. А тепер почнемо розмальовувати. Спочатку розфарбовуємо наші колеса. Середину, малята, ми не зафарбовуємо. Тепер я ось таким блакитним, малята, роблю середину наших коліс та наші віконечка будуть також блакитного кольору. Так, малята, тепер беріть той колір, який вам подобається. Я, наприклад, взяла ось червоний і будемо робити нашу машинку, розфарбовувати. Намагайтеся не виходити за контур та правильно тримати олівець, малята. Так, малята, верхню частинку нашої фари я зафарбувала трішечки яскравіше. Я добре тиснула на олівець, і вона в мене вийшла ось така яскрава. Нижню частинку я буду робити помаранчевого кольору. Ось так. Передню фару я буду робити жовтеньку.
Беру чорний олівець, наводжу наші частини. Ось так. Не забуваємо про ручку у дверцяті. І трішечки підмалюю. Ось тут у нас лишилося. Малята, не тисніть на олівець трішечки. Ось так. Раз і два. І ось такий автомобіль в нас з вами має вийти.